Ви досягли всього, про що можна тільки мріяти. У вас багато грошей, елітна нерухомість, красиві машини. Ви відпочиваєте по всьому світу. Є чим похвалитись друзям, але вони не знають про один ваш маленький секрет. Це дуже соромно. У вас нічого не виходить в ліжку. Може, зникло бажання, але щось точно не так. Це називається синдром бізнесмена. Мене звати Мар'яна Таран, я психолог та сексолог. І в цьому відео я вам розповім, як з ним боротись. Отже, синдром бізнесмена – це неофіційний психологічно-сексологічний діагноз, що поєднує в собі різні психологічні та сексологічні проблеми чоловіка, які не дають йому функціонувати у ліжку так, як він звик або як би він хотів. Так, і симптомами можуть бути у нас знижене лібідо, синдром тривожного очікування невдачі, передчасна еякуляція, проблеми з ерекцією, наприклад, еректильна дисфункція, емоційне віддалення. І це дуже часто не про вік, а про спосіб життя. Ну, наприклад, візьмемо середньостатистичного нашого бізнесмена. Чоловік 42 роки, має свій бізнес на пару мільйонів, і він щодня переживає про те, що прилетить ракета і його склади розбомблять. Він щодня переживає, а звідки ж брати гроші на те, щоб закупити нове обладнання, розплатитись вчасно по кредитах. Переживає за те, що конкуренти переманюють його найкращих спеціалістів, що його зам його підсиджує. Він знає всі тонкощі підкилимних ігор у своїй фірмі. І ці всі думки він переносить з собою і додому, і в ліжко. І так, розглянемо з вами психологічні механізми. І перший – це кортизол, гормон хронічного стресу. Але на відміну від адреналіну, який виділяється в стресових ситуаціях і зразу виходить, кортизол має здатність накопичуватись. І він дуже важко виводиться з організму. І як він виводиться, я розповім вам пізніше. І кортизол, він пригнічує тестостерон, гормон, який відповідає за бажання, за потяг, за лібідо чоловіка, а також за формування його статевих ознак. Далі, це синдром вимкненого тіла, коли тіло знаходиться у режимі виживання, а не у режимі тут і зараз, Це здатність отримувати насолоду від того, що я зараз їм, нюхаю, одягаю, як мене пестять. Людина, наприклад, може не відчувати голоду. Якщо є дружина, вона може нагодувати сніданком. Але протягом всього дня чоловік може дуже багато курити, пити каву, приходити додому в 8-9 годин вечора, наїдатись, звісно, бо цілий день нічого не їв, і лягати спати. Звісно, порушення сну дуже часто присутні при такому наявності такого синдрому бізнесмена, і неправильне харчування, наявність шкідливих звичок, вони просто перекручують абсолютно всі метаболічні процеси, і найчастіше такі люди дуже швидко набирають зайву вагу. Також жінки, мабуть, ви відмічаєте по своїх чоловіках, що вони не реагують на свої хвороби. От коли йому вже точно стане погано, серце болить, спина стрельнула, що він не може в машину сісти, і викликається швидка, і його обколюють, щоб він тільки поїхав на роботу, або кладуть його в лікарню, і він вже там постійно з цим телефоном, який приріс до руки, він все одно головою, де б не був, він на роботі. А своє тіло ще на початкових етапах хвороби він абсолютно не чує. І далі у нас іде психологічне відчудження. Є дуже такий цікавий механізм, коли чоловіки описують, що гроші дають мені безпеку. Він розповідає якісь дитячі ситуації, як він виріс, які в нього були батьки, як, наприклад, ці радянські інженери чи лікарі змушували там працювати за 3 копійки, а потім і приторговувати на базарі. І це був такий стид і позор, і я в це точно ніколи не повернусь. І гроші для мене – це безпека. Я боюсь розоритись. І цей сильний страх, він капсулюється і він просто нікуди не дівається впродовж всього життя. Може сидіти чоловік такий 50 йому років, він там місцевий авторитет, але він все одно всередині маленький-маленький хлопчик, що боїться знову опинитися в тих ситуаціях і переживати цей страх, переживати, що над тобою сміються, що ти не потрібен. І наскільки це сильна йде зацикленість, що вона замінює чоловікові сексуальну близькість з його дружиною. Тобто секс і дружина для мене це також безпека, бо там я можу розслабитися. Але настільки він переживає постійно за цей бізнес, за себе, що для нього секс, він просто відходить на третій, п'ятий план. І з цим доволі важко працювати, тому що поки людина не побачить свої помилкові патерни, якісь свої хибні переконання, вона не зможе дійти до того, що всі грошей ти не заробиш, і тобі вже не 6 і не 10 років. І ти, якщо зміг створити таку грандіозну фірму, такий великий бізнес, навіть якщо ти залишишся без нічого, ти все одно зможеш зробити ще краще. І далі у нас проговоримо сексологічний аспект. Ми вже говорили, як нервова система пов'язана з гормональною системою і як вони регулюють саме статеву функцію. Відключаються функції, в першу чергу, які не потрібні для виживання. От сексологічна функція, вона не потрібна, от саме наш секс подружній, він не потрібен для того, щоб вижити. Далі, постійне сидіння. Оці всі грижі і протрузії, і зажими, вони чим небезпечні? Тим, що відбувається защемлення нервів, які відповідають за іннервацію нашої статевої системи. А кожну зону свою іннервує певний нерв, наприклад, блукаючий нерв. Про це я буду розповідати у своїх наступних відео. Далі, відсутність спорту. По спорту я б хотіла вам порадити займатися спортом, який вам приносить задоволення. Тому що якщо ви будете тягати гантелі в залі, ну, незважаючи на свій стан здоров'я, ну, радості тут буде мало. Не любите гантелі? Помірне навантаження. Плавайте в басейні, багато гуляйте, ну, наприклад, вечірня прогулянка з дружиною, катайтесь на велосипеді. Це буде сприяти не лише вашому фізичному зміцненню, а і покращенню психоемоційного стану. До речі, найкраще кортизол виводиться саме завдяки довгим прогулянкам.
Це відбувається через те, що найбільші наші м'язи напружуються. Спробуйте, особливо прогулянки перед сном. Далі, якщо у нас чоловік не вміє делегувати, звик все контролювати, він переносить цей контроль, цю напругу в ліжко. А найгірше в сексі – це прагнення все контролювати. Якщо от я не зробив так, значить вийде ось так, і треба мені це зробити стільки і скільки разів. Тут має місце говорити про обсесивно-компульсивний розлад або обсесивно-компульсивну особистість. Про це також в наступних відео. І ще хотіла вам розповісти про такі цікаві дослідження, які зараз проводяться найчастіше в Європі. Наприклад, дослідження італійське, яке проводили у 2020 році, і в якому перевіряли сексуальну активність чоловіків, регулярну сексуальну активність на їхній психологічний і стосунковий добробут. І це стосувалося дуже часто чоловіків, керівників, управлінців, ну, топів компаній. І в цьому дослідженні говорилося, що хронічний стрес, хронічне навантаження впливає на регулярність статевих контактів і, відповідно, негативно впливає на наше психосексуальне здоров'я. Інше дослідження, бельгійське, воно було проведено у 2022 році, посилання на ці дослідження я опишу під відео, але воно стосувалось БДСМ. І там дослідник показує нам, що дуже часто чоловіки, які несуть на собі гніт управління великими корпораціями, компаніями, бізнесами, вони прагнуть розрядитися, віддати цю всю відповідальність, по-психологічному пережити катарсис, якщо пощастить при дуже високопрофесійній доміні, або, якщо говорити сленгом БДСМ, попасти в такий subspace, тобто це напівтрансовий стан, коли чоловік повністю віддає контроль, повністю розслабляється і переживає те, що переживають, наприклад, атлети на Олімпійських іграх або бігуни, тобто дуже великий потім прилив сил, там є свій протокол, там після практики йде безпека, там заспокоєння, дарування цього комфорту, дарування того, що от я тебе розумію і підтримую, ну, свого клієнта сабмісивного. Так. І автори В кінці дослідження говорять, що постійне перебування в ролі лідера або керівника виснажує нервову систему. І отже, як же вийти із такої ситуації, коли ви в себе розпізнали цей синдром бізнесмена? Ну, перше, це психотерапія та секс-терапія. Секс-терапія – це набір певних практик, які вам дає психолог, сексолог, там, психотерапевт, сексолог. Ви і пояснює, як їх виконувати. Ви їх виконуєте вдома з дружиною поетапно. Про ці практики я також буду розповідати в наступних відео. Далі тілесно орієнтовані практики. Практики з диханням, зі зняттям сексуальних блоків. Я вам дуже раджу тут в цьому пункті почитати праці Райха. Далі це повернення до емоційного контакту з вашою дружиною. Наприклад, бігати вдвох, їздити на велосипедах, піти на побачення, спілкуватись, робити компліменти, обійми, дотики, маленькі подарунки, ну і великі, говорити про те, що вас турбує, про те, що ви відчуваєте. Ви знаєте про я-послання, говорити щиро та відверто, тому що через дослідження свого партнера ви досліджуєте і самого себе. І це надзвичайний психотерапевтичний такий власний досвід. Далі, це відновлення сну та відновлення балансу між роботою та відпочинком. І, звісно, здорове харчування, сон і відмова від всяких шкідливих звичок. І наступне – це техніки повільного сексу та сексуаліті практики, про що я також буду ще розповідати. І наостанок, чоловіки, дайте собі відповідь на питання. Чи можете ви насолодитися моментом, тими стравами, які ви замовляєте, тим відпочинком грандіозним, який ви собі купили, тими подарунками, які ви купуєте самі собі, тим прекрасним напоєм. Зупинитись, застигнути в моменті, розслабитися, розслабитися і самому, і розслабитися зі своєю коханою партнеркою, дружиною. Якщо ж розслабитись вам дуже важко, я вас запрошую до себе на консультацію. Разом ми з вами дослідимо, звідки ж тягнеться коріння цього синдрому бізнесмена і чому ви перебуваєте в такій ситуації. Повірте, з будь-якої ситуації можна знайти вихід.